Хочу також поділитися тим, що я для себе почула з проповіді, яку ми розбирали на недільному служінні. Те, що насправді потрібно знати, кого слухаєш, не потрібно слухати неперевірену інформацію, і потрібно слухати людей віри, людей духовних, а не слухати якихось філософів або зірок, тому що нам може бути навіть невідомий їх результат життя або чийсь фінал життя, і їхні вчення можуть бути неправдивими, і навіть тої людини може при кінці життя думка змінитися, а якась людина підхопила там теорію, так як теорію еволюції Дарвін, він потім в старості читав Біблію, його там спитали, ніби чому він її читає, він вже сприйняв її як істину і зізнався, що в молодості просто фантазував, а його вчення підхопили і зробили вже з нього релігію, філософію.